Друзі, привіт! Нарешті можу з вами привітатися. Кілька днів без світла та інтернету перетворюють пошук інформації, запис, обробку відео у серйозну задачу. Тому особливо прошу вас підтримувати кожне наше відео лайком, коментарем, підпискою. Це справді доволі непросто. Архієпископ Львівської Римсько-католицької церкви Мечислав Мокшицький дав інтерв'ю італійському виданню «Авенір». В українське інформаційне середовище, чи радше я його побачив і знайшов в перекладі на сторінці отця Юрія Бойко. Це потенційно скандальне інтерв'ю і є небезпека, що воно буде використано для маніпулятивних інтерпретацій. Але, на жаль, є ряд конфліктогенних, суперечливих меседжів, які в інтерв'ю вклав сам архієпископ. Наприклад, цитата. Російська мова є частиною ДНК принаймні половини українського народу. Вистачає поглянути на більшість біженців, які приїжджають сюди до Львова. Вони говорять російською, але від цього вони не стають менш українськими. Кінець цитати. Російська мова – це частина ДНК, а тим паче половини українців. Напевно, мається на увазі, що люди виховувалися в російськомовному середовищі, в дитинстві їм читали казки російською, освічувалися в коханні вони також російською, а далі дітей своїх виховували російською і так далі. Я є уродженцем Донбасу, і так, мені читали казки російською, освічувався я російською, першу дитину також виховував російською, але від початку війни перейшов на українську, то це ДНК чи не ДНК? Вчора їхав з водієм, який вибачався, що не може нормально говорити українською, соромився своєї недомовності, але водночас і своєї російської. То це ДНК? Або часто хтось звертається до мене і відповідає російською, але чуючи мою українську, переходить на українську. Змінено мовний баланс, і українська має бути головною, і це усвідомлюється більшістю абсолютною. Є історичний факт цілеспрямованого насильницького зросійщення українців протягом без перебільшення століть. І багато людей усвідомлено чи інтуїтивно це зрозуміли після перших російських ракет і більш або менш успішно перейшли на українську, бодай би в розмові з україномовними. Про яке ДНК може йти мова? Бо ДНК – це щось вроджене, це природне і стале. А от зросійщення – це набуте, насильницьке і змінне. Зросійщення, яке не усвідомлюється жертвою цієї політики чи нащадком жертв цієї політики, не перестає бути актом насильницьким і неприродним. І архієпископ Мокшицький абсолютно не має рації, говорячи про російську мову як про ДНК, тим паче для половини українців.
Далі він говорить, заборона російської мови, яка, як це буде вирішено на національному рівні, може бути небезпекою. Це означає маргіналізацію частини країни, заборона російської мови на національному рівні. На жаль, цей меседж є одним із мейнстрімових наративів російської пропаганди і першою оголошеною ціллю війни, яка розпочалася 8 років тому, захистити російськомовних, яким забороняють говорити російською. Україна, попри втрати, біль, попри емоційну кризу, залишається мовно толерантною країною. Чи архієпископ сам сказав ці слова про заборону російської мови, чи так інтерпретували італійські журналісти, чи навіть зманіпулювали його словами, але ці слова є потенційною бомбою, і було би дуже добре, якби Курія прояснила позицію, а ще конкретніше виправилася. Про насильницьке. Днями відносив у бібліотеку непотрібні книжки, і, звичайно, серед них було чимало російськомовних дитячих. Бібліотекар сказала, що такі книжки їм не потрібні, бо батьки перестали брати для дітей книжки російською мовою. Спальний район Києва, більшість мовців російськомовні, але вони хочуть, щоби для їхніх дітей першою мовою, отією вписаною в ДНК, була українська. І цей дух часу доволі промовисто говорить і безпомилково відчувається, але цього не відчув католицький єпископ, на жаль. Далі він говорить, Україна могла би взяти за зразок Швейцарію, де існують навіть 4 офіційні мови. Мокшицький наводить Швейцарію як приклад для мовного наслідування Україною. Там 4 мови, і нічого, все нормально, мирно. І знову ж таки, в Швейцарію в контексті України часто згадують саме представники проросійського мовного лобізму в Україні. Кілька разів після початку війни мені доводилося дискутувати з принциповими російськомовними, права яких буцімто притісняють в Україні, і всі вони торочили про Швейцарію. Але це порівняння позбавлено коректності з огляду на історичні генези російськомовності в Україні і чотирьомовності в Швейцарії. Як і в яких умовах відбувався націогенез цих двох країн. Ми не будемо занурюватися, але тільки пошкодуємо, що архієпископ не взяв до уваги цього контексту чи банально ним не володів. Далі архієпископ дав зрозуміти, що російськомовні переселенці почуваються затравленими в україномовному Львові саме за свою російськомовність. Він згадує розмову з переселенцем і цитує: «Якщо ми виходимо на вулицю і коли хтось чує, що ми розмовляємо російською, на нас відразу вказують пальцем».
Я бував у Львові після початку війни і, зізнаюся, мене дещо знудило на площі Ринок через переповненість площі саме російською мовою. Звичайно, сприйняття суб'єктивне, і моє може відрізнятися від сприйняття єпископа і переселенця, але Львів як ніколи вражає щільністю російської мови. Мене особисто це втомлює і виснажує. Чи звикли до цього львів'яни, я не впевнений. Але із цих слів біженця, який говорить, що на них показують пальцями, то мені здається, що в погожий вихідний день не вистачить пальців, щоби показати на всіх російськомовних в центрі міста. Наступна цитата. Існує також православна церква в єдності з Московським патріархатом, яка об'єднує більшість українських християн, але російська залишається церквою народу. Кінець цитати. Якщо зважити на всі випадки колабораціонізму, поширення московської пропаганди, оголошені Службою безпеки України підозри представникам цієї церкви та й загалом абсолютно цинічну на показ проросійськість вищого церковного керівництва, залишається питання, чому римський львівський архієпископ так необачно підставився, даруйте на слові. І останнє. Коли італійський журналіст запитує, чи зможе папа зрушити з місця переговорний процес між Україною та Росією, між президентами Зеленським та Путіним, єпископ відповідає, що папа є Петром нашого часу і завдяки своїй духовній харизмі він здатний зробити внесок, увага, у зміну сердець двох президентів і двох країн. Так, нікому не завадить навернення грецькою метаноя, дослівно зміна серця. Але із контекста можна зробити висновок, що переговорний процес не може зрушити з місця через незміненість серця як Путіна, так і Зеленського. І це абсолютно не відповідає реальності. Конкретно це твердження робить Україну в особі президента Зеленського співвідповідальною за продовження війни. Коментатори під дописом перекладом інтерв'ю в аккаунті отця Юрія Бойка обурюються словами архієпископа і, думаю, справедливо, і звинувачують Мокшицького у проросійськості, купленості Москвою і, на мою думку, отут несправедливо. Хоча владика припустився численних ляпів, однак контекст всього інтерв'ю показує, що він цілком однозначно оцінює сторони конфлікту. Називає Росію і росіян агресорами. Наприклад, журналіст запитує про те, що все російське українці нині сприймають як апріорі вороже. Архієпископ чітко розставляє акценти. Цитата.
Це зрозуміла реакція. Я вважаю це зовнішнім знаком захисту і протесту. Захисту від агресора, який 8 місяців нищить країну і сіє смерть, біль, розлуку. Протесту, щоб заявити, що тут ніхто не хоче війни. Закінчується інтерв'ю доволі сильно і однозначно. Італійський журналіст питає, чи українське суспільство хоче переговорів. Митрополит Львова чітко виражає думку, яка, я думаю, є близькою багатьом. Цитата. «Я не думаю, що суспільство, говорить єпископ, готове до компромісу. Народ вимагає справедливості та України, яка збереже всі свої території, включно з Кримом». Тобто архієпископ відразу відрізає будь-які можливі спекулювання на псевдохристиянському пацифізмі. Спочатку відновлення справедливості, причому чітко вказано, що межі справедливості збігаються з межами кордонів держави, включно з окупованими територіями, включно з анексованим Кримом. Отож, явно видно, що Мечислав Мокшицький не грає на московській стороні, але радше провалюється у нерозрізненні нюансів, які, власне, і роблять сенсації та скандали в медійному середовищі. Резюме. Більше медіаграмотності львівській курії, яка мала би прискіпливіше авторизувати це інтерв'ю, обачності самому архієпископу, а нам спокою. Не зрада, не зрада. Медіаляп так, але не зрада.